Хто раніше прагнув і намагався укоріняти ківі, і в нього нічого не, не получилося, і він, і він е, сів в калюжу, значить, не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся, тому що все получається. Все получається. Пересаджуємо в більший горщик зараз. І перевалюємо рослину в більший горщик. Так, для цього, для цього нам потрібно суміш, торфосуміш. Так, торфосуміш. Зараз гель-бальзам від Степана Михайловича. Робимо отвір, прорізаємо, наливаємо гель трохи. Осмокот трошки. Так, сама рослина, перевалюємо. Ось така рослина на сьогоднішній день. І місяць, півтора місяці, як укоріняється. Ще трошки гель. Так.
Готово. Перевалили. Значить, ківі, Карпат, Стратона, Валентайн. Через півтора місяці після початку укорінення. Е, Коли рослина виросте на два метри, вона буде продана, як і всі решта рослин, які до цього часу укорінювалися. Так що вирощуйте цю чудову рослину. Листя ось такі. Ківі, Карпат, Стратона, Валентайн. Ось такі листя. Якщо листя інші, то це інша рослина у вас. На все добре, друзі. І продовжуйте укорінювати. Все виходить.